Звичайно, дуже тішуся, що є на цьому місці взагалі, ну, бо це є санктуарій, це є місце такого особливого поклоніння Богу через заступництво Божої Матері. Але сьогодні мав можливість так само відчути таку єдність з спільнотою цілої дієцезії, з України також, але перш за все дієцезії, бо ж об'єдналися і є представники, ну, практично, може, кожної більшої парафії. І тому дуже-дуже радію, що є на цьому місці, дуже радію, що Бог дав мені відчути, власне, оцю єдність родини, церкви і сподівання, сподівання, щоб ми далі були як ця родина, щоб далі були як одна церква. І хотів би, щоб церква Києво-Житомирська прийняла мене такого, як я є, а я хочу, власне, сьогодні побачити її, вже побачив, так, але хочу далі постійно бачити і приймати кожного, якби дня до серця.
Дивіться, ні для кого не секрет, що в паломництві більше молоді. Може, ви щось особливе хочете сказати молоді, тому що молодь що все-таки майбутнє нашої церкви.
Звичайно, звичайно, і як молодь сьогодні докладала всі зусилля для того, щоб дійти до цього місця, то розумію, що так само вони мають докладати ці зусилля, наприклад, у своєму щоденному житті. І цей динамізм, який вони проявили тут, у своїй молитві, у пісні, то мають так само проявляти у своєму житті, а тоді цей світ навколо них буде перемінятися. І ми, як церква, то будемо присутні не тільки в санктуарії або в парафіальному храмі, але на місці навчання, на місці праці, і кому, як не молоді, вчинити це.